Всім привіт, шановні друзі! Ну що, подивіться, яка позаду мене краса. Цього разу ми приїхали на комерційну водойму, і у нас в планах спіймати рибу за максимально короткий час. На риболовлю у нас 12 годин, тож давайте зараз все будемо розкладати, замішувати прикормку, все робити максимально швидко, так як часу мало. Ну що, поїхали, будемо розкладатися. Ось так виглядає наше місце. Буквально 2 місяці назад ми вже тут рибалили, тільки з сім'єю. І вирішив я знову сюди приїхати, так як тут таке класне місце. Вже потихеньку все розставляю. Ось родподика розклав, зараз сигналки вчіпимо, фідера розкладемо. Одразу розклав свої фідера. Ось такі у мене два комплекта. Kalipso TOR feeder, дві палки у зрості 3,90, але з різним тестом. Одна утка до 120 грам, інша до 150. Катушка комплектиком іде Kalipso TOR Method. Ось такі гарні катухи. Волосінь стоїть на одній катухі 0,25, на одній 0,28. До речі, сигналки ось такі вого у мене з комплекту Carpo 4+1. Ні, але тут дуже красиво. Така атмосфера прям. Уф. Все, давайте зараз почепимо снасті і замішаємо прикормочку на флет. Так, хочу замішати в годівниці прикормочку, напевно. Замішаємо і пельчик, і сипучу. Сипучу замішаю ось таку прикормку від REALFISH, Method Feeder зі смаком кріль. Ось така спеціалізована сипуча прикормка саме для ловлі на флет. Тож її ми і замішаємо. Вона ось так виглядає. Така гарна. А другу прикормку я замішав ось такий пельчик від CARPTRONIK, такий український виробник. Виробляю ось пельчики, насадки. Сьогодні будемо на них ловити. 3-мм, до речі, і теж зі смаком криль. І ще я пізніше трошки замішаю ось зі смаком сливи, щоб було чим експериментувати.
Так, замішувати буду ось в таких ємкостях. Дуже зручні. Зараз перше, що замішаю, це пелець. Відкриваю. І ось замішую дуже просто. Такий жирний пельчик. Висипаю всю пачечку. Сміття з собою. Ось так він виглядає. І просто заливаю водичкою. Залив, перемішав. Зараз буквально одну хвилинку почекаю і зілью воду. І все, у нас буде гарний пелець. Воду злив, і ось така краса вийшла. Ага. І тепер сипучку. Сипучки насиплю ось так. Добряче. Ага. І додаю воду. Воду обов'язково в декілька етапів. Зараз замішаємо. Потім дамо їй настоятися обов'язково. І ще раз додамо водички. Після того, як вона втягне всю влагу. Вже сонечко встало, так тепло. Вже хочеться закинутись поскоріше, загодуватись і сидіти, чекати клювань. Ну, зараз так і зробимо. Ось, прикормочка вже настоялася. І ось замішавши сливову, як я вам одразу й казав. Так що зараз будемо забивати годівницю, от, до речі, не розповів вам. Оснащення поставив ось на лідкорі. Годівниця у мене одна 60 грам, одна 50 грам. Тут одразу готові повідки. До речі, годівниці, цей лідкор і повідці у мене від профмонтаж. І на другому фідері така ж сама, тільки поменше, ось 50 грам. Тож все, давайте поставимо зараз якихось дві насадочки і в бій будемо пуляти під той очерет. Ось вибрав я декілька насадок. Зараз поставимо ось такі баланси від CARPTRONIK 10 мм. Перше я поставлю ось тунець і чорна смородина. Ось такий, бачите, він напіврожевий, напівкоричневий. А другий поставлю теж баланс, тільки тігровий горіх з медом. Жовто-коричневий ось такі балансики. І може трошки пізніше спробуємо на чисті попапи. Зараз давайте поставимо. Все. Ось така красота у нас вийшла. Можна і закидати.
Вмикаю бейтранера, чіпляю свінгера. І все, готово. Ось, а другий тут у нас тигровий горіх. З медом я поставив сливову прикормочку. І теж закидаю. Все. Краса. Тепер треба замішати прикормку, щоб загодувати. Тож давайте. Але ми зараз ще підемо з руки, закидаємо з тої сторони під очерет. Ну, ви все побачите, в принципі. По прикормці зараз замішаємо. Це у нас буде від Boomfish горох кукуруза.
Що ви там хрещеники мені зробили вже?
Потім такий мікромікс. Ось так воно виглядає. Додамо всього потрошки. Ще обов'язково з зернових це такий тигровий горіх і конопля. По пельчику. Пельчик у нас від CARPTRONIK. Ми ось такий крупненький додамо 11 мм кріль. Потім солодка кукурузка 6 мм і білачан. Тут у мене ще є залишки ось тут кріля і сливи, їх також висипемо. Зальємо все це діло ось таким ліквідом крильовим і ось такою CSL-кою бумовською. Тож все, давайте зараз все замішувати. Буквально жменьку 11 мм. Багато не буду кидати, так як ми на день, не на ніч. Давайте трошки більше ось. Ось так. І тигровий горішок обов'язково. Все, ось така краса вийшла. Залив все CSL-кою, ліквідом. І замішуємо тепер. Ох, рибки буде, що поїсти.
Все, можна годувати. Не встиг загодувати, як перше клювання. І дивіться, одразу паровози. Опа, є. Є. Гарна риба. Ху-ху-ху. Нічого сі. Я кинув під самісінький очерет і тут таке клювання. Непогана рибка, я вам скажу. Ой-ой-ой-ой. Та да, це сонце. Поки воно не встане, то нам нічого видно не буде. <gasps> Зійшов. Да, прям тут. Обірвався. Зійшла риба прям під самим мостом. Але нічого. Головне, щоб було клювання, це означає, що ми робимо все правильно.
То, що була не плотва.
Клюнув на цей наш пельчик крильовий. Зараз давайте ще бустером крильовим його зверху помажемо. О, взагалі пісня. Перезакину зараз, постараюсь в те ж саме місце, під очерет. Опа, знов. Просто шикарно закинув.
Ты меня бьешь.
Ти бачиш, куди я кидаю? Опа, покльовка у когось. О, покльовка, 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 дивись, тягує. Тільки не сильно, не сильно підсікай. Не сильно, не сильно, не затягуй повністю.
Стався рибака.
У, пішла жара, да? І це, друзі, я якраз зараз підгодовував, і в нього було клювання.
Ти ще прикол.
Еще? Стой, брат, ты куда? Вылазь.
Опа! <laughs> І ось сюди його. О!
А ти що? Вот это риба.
Рыба моей мечты.
Да, дивіться, який коропець. Ну такий десь трьошка. Взяв на сливову кашку. А, тут він поставив попапчик 8 мм туті фруті. До речі, профмонтажовський спрацював. Ні, ну красава. <laughs> Все, зараз я вам покажу його трошки поближче і будемо відпускати. О, перша рибка. У мене зійшов, Магон ось спіймав. Ні, ну красавчик, молодець. Це його перший такий коропець. Ну десь такий трошки, навіть трошки більше.
9,5.
<laughs> Ну, ось такий красавчик. Ну що, вітаю тебе з першою рибою. Все, пливе. Уф. Поплила рибка.
Пока, брат.
А зараз продовжуємо годувати. Я якраз кинув ось буквально 3 спомби і клювання. Рибка є, і це головне. Це означає, що ми робимо все правильно. Зараз підгодовуємо. Годую я ось такими мідіками, дуже маленьким спомбом, самим маленьким таким. Вибрав я собі один орієнтир і так по області годую. Тгш, є. До речі, тут у мене на цій вудці, якою я загодовую, стоїть ось катуха Kalipso Modus 6000. Така мощняча, <laughs> то ось я її поставив на спомбіка годувати. Тут такий кноп зручний, вона як коропова катушка. Тож годуємо. Їжевічка. Ходимо тут і собираємо, їмо біля водойми. <laughs> Весело. Зараз йду по колу водойми, щоб загодувати місце під очеретом. Вон там наше місце. Вам, напевно, не видно. Ось взяв корм, тут замішав трошки інакший. Тут великий крупний пельчик, потім конопля, тигровий горіх, 6 мм пелець. Білачан і кріль. Ось така смакота для рибки. Тож зараз спустюся і ось такою лопаткою зараз чик-чик-чик-чик трошечки накидаю. Беру лопатку потрошки. І отак от. Чикс. Підгодовуємо. Так. Комиш. Чи рік. Є. Так, все. Пів цієї порції згодували. Трохи пізніше підемо ще погодуємо. Опа. Є. Клювання. Уф, паровозик. Іди сюди. Уф, яка риба важка. Уф, друзі, через декілька сходів взяла така риба. Ого. Ну це вже щось схоже на рибу. А я її тільки закинув. Ще Віка мене дразнила, ходила, пікала.
Пливе, пливе, пливе на нас. Я якраз тут повідець новенький, гострий поставив. Гострим гачком. Уф, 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 куди, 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 куди? О! Він що, в зацеп зайшов якийсь? Все, вийшов. Фу, вийшов, друзі.
Это дракон.
Це білий амур.
Це динозавр вообще. По цим меркам сьогоднішнім.
Він зараз ще дасть дьору. Він возле мостика завжди дуже активний. Так і знав. <laughs> Так, друзі, перший білий амур гарного розміру. Головне не різко, бо він може стартанути опять. Плавно піднімай. Є. Ні, не піднімай так. Отак помогу. Отак надо, ні, отак. Сосиска. О, блін, тут залишилося тільки крихти. Взяв на цей, на тунець і смородину чорну. Ні, гарно зачепився. Стояти, уф. Полє. Ну що, будемо його зараз відпускати, таку машину.
Тихо.
Ні, ну це найбільший амур у моєму житті. Ну, в мене люльки самої нема. Ну так, навскидку кілограм 8, я думаю, не більше. Все, випускаємо таку мамочку.
Взяв цей мурчик ось на такий балансик. 10 мм ось. Рожево-коричневий. Зараз його знову поставлю на ту вудку, а другу вудку хочу поставити теж балансик, тільки зі, називається Monster Cherry. Вишневий, коротше. Тож, так зараз зроблю. Ні, але бачите, все робимо правильно, підгодовуємо, і рибка потихеньку прокльовує. Так, було декілька сходів, по крайній мірі у мене. Один ви бачили, а інший я не засняв. Зійшов. Ну нічого, це не так страшно. Зійшов, бо там гачок був трошечки туповатий, я його змінив. Та й думаю, зараз все буде краще. Все, перезакидаю вудки. Ну що, шановні, ми вже потихеньку все лишнє збираємо, так як клювань немає. Загодували, ми перезакидували дуже часто, але все одно покльовок більше не було. Щось оце зранку було так непогано прокльовувало, грубо кажучи, клювання за клюванням. А з обіду повністю все затихло і нуль. Тож такі справи. Чесно кажучи, друзі, риболовлею я дуже задоволений, так як за 12 годин нам вдалося зловити декілька риб. І такого гарного амура десь на 8 кілограмчиків. В принципі, це дуже круто, як на мене. І, друзі, до вас звертаюсь. Напишіть, будь ласка, в коменти, які вам більше подобаються мої відео. Ось такі денні, ось не недовгі, коротенькі відоски, або коли я їжджу на добу, або на дві, тобто на довгу риболовлю і знімаю відео там по 40 хвилин, по 50, по годині. Напишіть, будь ласка, в коменти. Мені дуже цікаво, яка ваша думка з цього приводу. Ну що, друзі, все. Всім велике дякую за перегляд. Обов'язково пишіть коменти, ставте вподобайки. Кому цікаво, переходьте. В описі є посилання на всі мої оснащення, прикормки, все, що ви бачили відео, в принципі, все є. Тож все, друзі. Па-па, зустрінемось на риболовлях.